Витягли ледь не з того світу. В обласній дитячій лікарні Івано-Франківська від правця врятували трирічну дівчинку. двадцять днів дитина провела у медикаментозній комі, на штучній вентиляції легень і дорогих імунозамісних препаратах. Перші симптоми захворювання помітила мама. Вночі, каже, дитині стало погано. В неї боліла голова, спазмували м'язи, а також почала втрачати увагу.
Малої потягнуло е, праву сторону. Ми поїхали в лікарню, нам зразу забрали в, ре- в Коломийській лікарні, забрали в реанімацію з з підозрою на запалення головного мозку. Потім вони зв'язалися з Франківськом і м, забрала Франківська швидка, приїхала вже і забрали нас в Франківськ. І перевіряли на запалення головного мозку, а потім поставили діагноз е, правець.
Для встановлення діагнозу, кажуть медики, довелося залучати фахівців О Д К Л, інфекційної лікарні та експертів Департаменту охорони здоров'я. Адже поступила до лікарні, кажуть фахівці, дитину у критичному стані і шансів на одужання було дуже мало.
Вона поступила до нас у важкому стані з судомами і коли з ригідністю всіх груп м'язів. На другу добу дитинку заінтубували, вона провела три тижні на повній штучній вентиляції легень. У першу добу введено протиправцевий імуноглобулін дитині. Дитина поступила з тяжким порушенням свідомості, на фоні якого проведено інтубацію трахеї і переведено на штучну вентиляцію легень. Сьогодні проведена деканюляція, тобто це забирається трахеостома. Ми сьогодні забрали трахеостому, вона ковтає, самостійно харчується з ложечки.
Останній випадок правця в дитячій лікарні лікували ще десять років тому. Недуга, кажуть медики, дуже підступна і здебільшого призводить до летальних наслідків. Єдиний спосіб захиститися – вакцинація.
Перше і саме головне, що приводить до інфікування дитини, це відсутність щеплень. І в цієї дитинки, власне, і не було жодного, жодної вакцинації. Кожного дня була зовсім інша клінічна картина. Кожного дня е, уражався інший орган. Це і зі сторони дихальної системи, і зі сторони нервової системи, і зі сторони лор-органів. Тому е, нам приходилося фактично посиндромно ліквідовувати оті всі порушення кожного дня.
Зараз, кажуть медики, життю дитини нічого не загрожує. Маленька пацієнтка у задовільному стані вже самостійно дихає та навіть посміхається. Проте попереду у неї ще тривала реабілітація. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.